Комісії. Сьогодні, двадцять першого березня дві тисячі п'ятого року, нам потрібно провести засідання комісії по питаннях, які будуть виносуватись, виноситись на, на чергову сесію сільської, Витвицької сільської ради. У нас є кількості четверо членів комісії, що дозволяє нам провести відповідне засідання. На засідання порядку, порядок денний нашого, нашої, то що? Нашої комісії складає з п'яти питань. Перше – це є про виконання бюджету сільської територіальної громади за двадцять четвертий рік. Друге питання – про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту до державного, до державного бюджету, про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет сільської ради. Наступне – про встановлення надбавки за складність, напруженість у роботі головному лікарю ка пе амбулаторії зе пе ес ен Витвицької сільської ради. І останнє – про виділення коштів на придбання та встановлення прапора держаків для полеглих героїв Витвицької Т Г. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За всі. У когось є ще запитання? Чи може е, свої питання для розгляду? Немає, так? Добре, приступимо до е, першого питання про виконання бюджету сільської ради на двадцять четвертий рік. Е, ну, так як немає...
Ну, ще два наші, ну.
Прошу.
Я ще перепишу, там, бо я Юсипову писав. Ну, то наше питання, у нас ніколи його не було. Я просто напишу до неї
Ага, це одна із е, заяв. Е, так, голові комісії з питань освіти, культури.
звернення. Та то я напишу інакше, бо то вони переважно у нас щось не розглядали. То є тридцять шосте питання.
Е, е, прошу вас внести поправку до питання тридцять шість про встановлення надбавки е, за складність, напруженість у роботі головному лікарю амбулаторії е, е, і, працівник, і працівникам, так?
Доповнення зробити. І працівникам додати працівникам.
Добавити і працівникам.
Не лікарю, а ще й працівникам.
І працівникам до рішення такої-то. Добре, то це питання вносимо шостим у наш розгляд. І ви доповідатимете скільки. По першому питанню, ну не знаю, бо так як сьогодні немає головного нашого фінансистки Галини Скубач, на сайті на сайті сільської ради було висвітлено, не знаю, ми ознайомились. Зараз на сесії, ну хто буде доповідати, напевно, голова по цьому питанню, то ще питання можемо задавати по цьому.
Чистий листок я перепишу звернення.
Але цей, ну я вважаю, що беремо до уваги виконання бюджету сільської ради, сільської територіальної громади за двадцять четвертий рік. Ну і на сесії зараз вже будемо розглядати.
Дякую.
Тобто, хто за...
Дай перепишу, я, я маю чистий, та, аби вже було, що включити.
Я не маю... Ага, будь ласка.
Е, будь ласка. Тобто за двадцять, за дві тисячі двадцять четвертий рік до сільського бюджету надійшло доходів загальною сумою п'ятдесят шість мільйонів шістсот тридцять, п'ятдесят шість мільйонів, так, шістдесят чотири тисячі гривень. Ну і з них розписано, які куди використані були, були кошти. Думаю, що кожен з нас познайомився з цим, тому все зачитувати не буду. Якщо будуть питання, будемо задавати на цьому. Хто за цей проект рішення, прошу проголосувати. За, за всі. Перше питання.
Віктор Степанович, так?
Віктор Степанович, так. Наступне питання про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту до державного бюджету. Це йде питання про, знову звернулася одна з військових частин на, на ім'я Витвицького сільської голови, сільського голови надійшло звернення командира військової частини А такої-то Міністерства оборони України від третього нуль третього двадцять п'ятого року номер такий-то з проханням надати безповоротну допомогу в якості субвенцій для закупівлі та модернізації озброєння, військової техніки, оптичних та тепловізійних приладів, обладнання засобів майна і зв'язку. Тобто ми такі вже речі е, передавали на військові частини, і одна з частин е, до нас звернулась. Тому потрібно е, передати е, це, ці кошти із міського бю-, із сільського бюджету до державного бюджету, ну так як ми робили інший раз. Е, ми встановлювали е, двадцять п'ять тисяч, ну наскільки я пам'ятаю, минулими сесіями. Але вже е, на сесії буде це вирішувати, тому ну як, ставимо цифру двадцять п'ять тисяч, так? А по ходу е, можемо, будемо змінювати.
Ну, може ми відношення змінимо тут?
Е, прошу.
Відношення змінимо двадцять п'ять. Ми того року давали по двадцять п'ять, двісті тисяч видали, двісті тисяч не видали.
Ну, двісті тисяч тих лишилось, ну,
Скі-, скільки за двісті тисяч ми могли е, допомогти людям?
ні, так, Михайло, е, ну, ці гроші не пропали ще, наскільки вони є на місці.
Ну, я, ну,
Та, ну, дивіться, зараз буде обговорення, тому і будемо вносити. Ну, то що, пишемо зразу більше?
моя така думка, хоча б тридцять дати. Що за двадцять п'ять тисяч нинішній час купити?
Пишемо три, пишемо, пишемо, беремо тридцять, на комісії ми погодили, а зараз на сесії будемо цього.
Хоча б.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати.
Може, у когось є на ту більше?
За. Всі отримано одноголосно. Е, наступне про внесення зміни до рішення сільської, сесії сільської ради від двадцятого четвертого року про бюджет сільської ради. Тобто оцих тридцять тисяч, що ми передаємо зараз до, держав-, до державного бюджету, вносимо зміни у сільський бюджет. Тобто те саме питання, лише інше, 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 інше буде рішення. Хто за?
Є рішення прийнято і це. Так, наступне. Ага, то Михайло ще пише, то ми, значить, його відкладаємо. Давайте останнє розглянемо. Це про виділення коштів на придбання та встановлення прапоротримачів для полеглих героїв Витвицької територіальної громади. Це звернувся, наскільки я знаю, Степан Степанович Штурмак. Про яку, про яку йдеться суму, я ще не знаю, тому зараз вони будуть доповідати. Напевно, ну, я думаю, що ми таке рішення підтримуємо.
Куди мають бути таке прапор?
І на церкву, воно Петрів на мене.
Е, ну,
Ага, на могилу.
на, на могилу, так. То ми це рішення ми підтримуємо, а вже яка буде остаточна сума, хто за? Утримались, немає. Є. І останнє питання, це по, про, про внесення надбавки за складність, напруженість у роботі головному лікарю ка пе амбулаторії Витвицька територіальна громада. Е, е, так, ну і зразу, так, так.
Передати?
Ну і зразу ми оце можемо розглянути зразу як двома рішеннями, тому що надійшла заяву, ми маємо від е, депутата Тишківського е, Михай, е, так, від депутата Тишківського Михайла, так. Е, прошу вас внести поправку до рішення е, номер тридцять шість про встановлення надбавки за складність е, і напруженість у роботі головному лікарі і,
І медичним. І працівникам медичним, медичним працівникам.
і працівникам, і медичним працівникам амбулаторії Витвицької територіальної громади. Ну, я вважаю, що заява є правильною, якщо підвищуємо.
Я мав пояснити своє, як хоче.
Ну, зараз буде сесія, і на сесії це обговоримо. Я також підтримую цю заяву, і заява буде, буде це, якщо вона зросте.
А що, тільки амбулаторії е, Витвицької?
Ні, ні, та це Витвицької О Т
Ні, та Витвицької територіальної громади.
А, те, ну, ти, я зрозуміла.
Г, Витвицької О Т Г.
Ні, ні.
Ну, ну.
То входить. Хто за таке рішення? За. Рішення прийнято.
Поясню чому.
Дякую. Ну, зараз на сесії будемо обговорювати.
Тому я беру з ближчого села Церків.